Остання частина поезії Івана Перепеляка замість епілогу. Молімось для вигляду, сховавши в душі порожнечу. Молімось зазвичай, в душі затаївши раба. Молімося сонцю, що чортів відкрила у шкурах овечих. Молімося правді, щоб кріпла вселюдська мольба. Вклоняймося лиш Богу, що зовсім на небесному троні. Він чує, не чує, хто те на світі пізна. Плекаємо надію, що більш не зведуться нові Вавилони, і щоб третьому Риму не знати, що заповів сатана. Бережемося до віку таємної поліції в рясах. Говорять Джордано Бруно, Жан, Жанна Дарк і Ян Гус. Своєму молімося Богу, не чужим іконостасам, і душу свою збережемо і здіймем її над Ельбрус. Богоносців остерігаємось, що виступають від імені Бога, і вибраних Богом народів, що нове готують ярмо. Не скажем, хай буде воля твоя, а вийдем із вселенської облоги і запалимо лицарські зорі, зітерши рабське клеймо. Молімося Богу не Авраама, Ісаака та Іакова, а Богові досвіду, щоб у вірі не стати сліпим. Молімось, молімось, але в молитві не вклякнемо, молімося Богові розуму і вічно пребудемо з ним. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. А тепер ем, хочу сказати тим підписникам, людям велике, дуже велике дякую за те, що слухали всі ці поезії, прислухалися, говорили добрі слова і зараз це робите. Дякую велике за те, що люди вміють слухати, переживати, вірити. І я вірю в те, що все буде добре, перемога буде за нами. Ми хочемо миру, ми хочемо злагоди, ми хочемо щастя. І коли ми переможемо, дуже скоро все буде добре. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!